Без чого буде дуже складно заробити в інтернеті та на чому зараз можна отримати якісь гроші. Про це я і розповім у цьому відео. п'ятого березня цього року, значить, купив я токен S U I на сто доларів. Брав по курсу майже півтора долара за токен, і зараз пройшов деякий час, нарешті настав альтсезон, і маю ось такий прибуток плюс сто вісімдесят один відсоток. Получається, ось п'ятого березня купив, спочатку був трохи в плюсі, потім ось бачите, довгий час досить був у мінусі, і потім уже ось нарешті пішов в плюс, так трошки корекція, і нарешті ось те, чого я чекав, так нарешті отримав свої відсотки. Вірю, що цей токен може дати ще більше іксів, тому поки що тримаю, поглянемо, що буде далі. Також ви знаєте, що я купляв ще й інші альткоїни, вони там також деякі в плюсі, деякі в мінусі, але в принципі зараз такого особого росту ще не показали. Ну це лише токен S U I виділився. І також хочу показати правду, да, що там не всі прямо угоди в мене там заходять, не все прям в плюсі. Ось, допустимо, брав Нібі двадцять шостого березня теж на сто доларів. І зараз ось маю мінус вісімдесят шість відсотків. Ціна покупки ось була п'ятдесят п'ять центів, і зараз ціна укаталася досить низько. Звісно, можливо, все ж таки по цьому активу я також вийду в плюс, адже капіталізація там дуже мала, тому, в принципі, все можливо. Але мені не особо віриться, тому ось показую вам, як є, так мінус є, плюси також є. Найголовніше, щоб плюсів було набагато більше, ніж мінусів, і тоді все буде хорошо. І ще, до речі, також вирішив ось буквально коли сьомого грудня, так ось вчора буквально, взяти такий мемкоін, як Pino. Виділив я сюди лише п'ятдесят доларів, ось по такій ціні. Зараз поки що в плюсі на десять доларів, да плюс двадцять один відсоток. Просто виділив ті гроші, які мені не шкода втратити, навіть якщо цей мемкоін укатається. Але тут ось що цікаво, подивіться на капіталізацію тридцять вісім мільйонів, мемкоін майже ніде не торгується. І якщо станеться так, що він заліститься там на біржі, то він може зробити там три, п'ять, десять іксів, тобто ну взагалі може бути дуже великий ріст, і навіть з цих п'ятдесяти доларів, які я вклав, можна отримати дуже хороші гроші. Тому ось, в принципі, тут якби перспективи великі, да, а втратити лише п'ятдесят доларів, то в принципі це небагато. Я з цим вже змирився, і навіть якщо він укатається повністю в нуль, то п'ятдесят доларів я знову ж таки виділив, які мені не шкода втратити. І також стосовно назви відео, да, взагалі без чого саме от вам буде складно заробити в інтернеті. Я мав на увазі без терпіння. Так, ви, можливо, це вже знали, але щоб щось пам'ятати, це потрібно повторювати. Тому я про це вам і розповідаю. І ось якщо на прикладі взяти той самий токен S U I, то я купив його п'ятого березня і ось пішов у мінус. І якщо тут я вже не стерпів би, да, не видержав і просто взяв би і зафіксував мінус, і відповідно втратив би гроші, то я просто із-за ось цього нетерпіння, да, не дочекався ось такого росту. І зараз не отримав би ось оцих плюсу сто вісімдесят відсотків. Тому терпіння тут також грає дуже важливу роль, тому не забувайте про це. І ще хотів розповісти про проєкт, у якому я також вирішив взяти участь. Він має ось таку назву серед підписників у X, якщо перейти ось давайте. У нього є B N B Chain, MEXC та інші. І також мільйон підписників. Ну і також біткоін нарешті дійшов до ста тисяч. Звісно, трішки Спустився, да, зараз трохи нижче торгується, але все ж. І тому на такому ринкові я стараюся взяти участь у багатьох проєктах і хоч на чомусь та має вийти по-любому заробити. Тому давайте коротко розповім, що тут взагалі можна робити. Посилання на цей проєкт буде в описі під відео, да, я переходжу, сюди натискаю на посилання, потім Open Ton DAO, і тут можна клікати по ось цьому шарику, да, чи що це таке. Уверху, ось бачите, в мене нараховуються ось ці DAO. І внизу у вас буде закінчуватися енергія, знизу ось написано. В принципі, як і в багатьох топалках, да, там ось бачите, вона закінчується, потім ви перестаєте клікати, і щоб вона повністю відновилася, потрібно ось тут написано дві години. Ну, точніше, дві години і дванадцять хвилин. Давайте натиснемо тепер ось сюди, що тут. Тут просто настройки, да, і реферали, яких ви запросили, також написано. Потім давайте перейдемо сюди. Тут знаходяться різні характеристики, ваш рівень, загальна кількість ваших ось оцих DAO. Знизу написано, кого ви запросили. І також є така якби діаграма, де написано, хто найбільше назбирав якби ось оцих DAO. Я ось, допустимо, виділено зеленим, бачите, майже найменше назбирав. Далі тут є якісь syndicates, я думаю, що це типу як клани, як ото групи, да. Можна ось новий створити або якийсь знайти. Давайте, допустимо, знайдемо, да, там ось, та наугад, ось давайте виберу, допустимо, сюди, натискаю Join, і виходить все, я сюди вступив, і тепер можу тут голосувати, чи що це таке, давайте так зроблю. Все, я за щось проголосував, коротше, ну ось так воно виглядає. Показує, в якій ми лігі, да, показує активність у відсотках, показує загальний якби Syndicates Balance. Ось так, да, не знаю, чи щось за це буде, якийсь airdrop там в майбутньому, чи можливо ні, але все ж я просто вступив, нехай буде. Наступний розділ Friends, тут все просто, да, копіюєте своє реферальне посилання і можете запрошувати друзів. Допустимо, я ось запросив п'ятьох рефералів, і я не знаю, можливо, тут є якийсь ліміт, тобто може таке, що ви там запросили лише п'ятьох і все, тобто більше не можна. Бо у мене ось коли я переходжу, пише ось DAO is full, тобто ось оце DAO заповнене. Можливо, якраз оце лише п'ятьох друзів і можна максимум запросити. Або, можливо, реально я запросив лише п'ятьох друзів. Тому ось можете знову ж таки про цей проект відео робити, там ще щось. Можна багато чого придумати, да, лише нормально щось придумати і запрошувати рефералів. Наступний розділ завдання. Тут також просто знаходяться багато завдань, їх можна виконувати, за це отримувати там ось оці DAO, там, допустимо, ось на їхній X, да, підписатися, і можна плюс п'ятдесят тисяч DAO отримати. Давайте я навіть підпишуся, да, перейду, натискаю Start, The Task, читати, вертаюся назад, воно перевіряє. Поки воно перевіряє, я також скажу, що цей проєкт я також упишу у свою Excel-таблицю, там де я про ці всі проєкти пишу. Також поглянемо, що з цього вийде. Знову ж таки, бачите, я просто беру участь, щось там пару минут в день буквально цьому уділяю, і просто там, можливо, і небагато, але щось вийде з цього отримати. Я, власне, і не розраховую з цього багато там отримати. Мені просто це подобається, да, там як хобі, да, просто зайшов там, щось отримав, адже на таких, в принципі, проєктах, там на Pixels, на ZetaChain, там testnet, хто пам'ятає також, і там на інших проєктах, той самий Dogs, там Notcoin, саме, власне, я і заробив гроші, які зараз я вклав у спотову торгівлю, і зараз, ось бачите, маю якісь відсотки. Тому ці проєкти я також не пропускаю, поки є такі можливості, поки альтсезон, поки ринок дозволяє, я не хочу пропускати, тому ось, власне, також беру участь, да, щось воно, коротше, не перевіряється завдання, нехай, коротше, вийду. Тому що я зараз, власне, роблю? Я просто беру буквально раз у день, там, може пару раз у день, заходжу в цей проєкт і також ще в інші, Проекти, про які я вже знімав ось минуле відео. Просто заходжу, тут поклікаю, да, там, можливо, виконую декілька завдань і все, в принципі, виходжу. Адже я точно не знаю, за що в цьому проєктові я зможу отримати airdrop. Тому я просто ось так роблю все підряд і потім вже дізнаємося. Чи взагалі того airdropа, можливо, й не буде. Ну коротше, потім вже знову ж таки все побачимо. На цьому все. Якщо хочеш, то можеш переглянути ще ось оце відео.